Друзі, це я Darynkalike. І як ви бачите, я її перетворилася на лабубу. Ось. Ми зіграємо одну гру, де є гра лабубу. Напевно. Ну, ми будемо зі канатами такими канатами зав'язані. Зав'язані. Так будемо проходити паркур якось. Це дуже зайнято. Exit. Станьте зі мною, лабубу. Хтось тут також лабубу. Подивіться. Секретний лабубу. О, круто. До речі, такий лабубу є в моєї подружки. Такий лабубу є в моєї подружки. Такий секретний. Ой, хтось такий самий, як я. Висить в вітрі. Давайте станьте зі мною в пару, будь ласка. Станьте зі мною в пару. От тут Тун-Тун Сагур. Hello. Тун-Тун Сагур. Аж їх що, два? Не танцюють?
Bombardiro crocodilo.
Я взагалі нічого не поняла. Я буду перша. Я стан... Хтось станьте зі мною. Exit. Я тут застрягла. Хух, все. Станьте зі мною. О, ти, хлопчику. Стань зі мною з лабубу. В пару. Куда? О, це Ларілайбом і Тунтун Сагур. Я хочу з кимось стати. Що це коїться?
О, блін, я хочу пройти цю гру. Вони не дають просто стати зі мною в пару, і це якийсь глюк. Ну, це капець. О, нарешті. Ну ні! Це був мій шанс. Ну ні. О, все. Я тепер з іншим лабубу тут. Я, значить, червона. Сюди. Це синій. Так. Ну, я вже пройшла, ходім. Червоні. Це лазери і на них. Тепер ти ходімо. Лябубу. Лябу. Ось він. Ходімо далі. Тільки не впаде. Лябубу. Він на повітрі висить. Це нормально. Він на повітрі висить. Лябубів. Лябу. А, він тут проходить. Він чогось зависає завжди мені. Оцей хлопець. Ага, нам треба вниз. Ходи. Бубу. Він. Оп. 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 Обережненько. Сюди. Сюди. І сюди. Все. І далі от сюди. Де, сюди. Почекай, лабубу. Все, ми пройшли. Тепер далі ходімо. Лабубу. Ой, коли червоне, вроді перенеться канал. Коли зелене, то дуже близько. Коли жовте, це трошки довго. Червоне це вже взагалі погано.
Я зрозуміла. Коли червоний, можна вже розірватись. Що ти? Ну ходи, лябубу. Може, нет поганий, та ні? Може, це в нього поганий нет? Лябубу. Лябубу. У нього вроді поганий нет. А ні, це в мене поганий нет. У нього нормальний нет, у мене поганий. Ну сюди. З. Прям поганий нет. <laughs> Друзі, у мене просто поганий. Навіть. А ні. Чи- Я хотіла вже завершувати, але вроді щось працює, та? Ну, нібито окей. Що трохи зависло. Знову з- заходимо в цю гру. Та починаємо грати. Так. Давай завантажуйся. Так довго. Може, я зайде іншу гру. Ну, друзі, в мене трішечки поганий день, нет, і пропоную вже завершувати. Знають, ви вийшло швидке відео за дев'ять хвилин. Знаю. Це трохи швидке вийшло відео, але нічого. Думаю, інше відео буде набагато довше.
Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і під... <laughs> знову підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Darynkalike, і всім па-па-па-па!